Кожне богослужіння, кожна літургія – це велика радість, піднесення, натхнення. Згадаємо слова апостола Павла: завжди радійте. Завжди радійте. Це не означає, що радійте в сприятливих умовах і обставинах. Знайдіть в собі силу радіти завжди. Сьогодні Спаситель, звертаючись до учнів своїх, ми повинні розуміти, він звертається до учнів своїх. Тому саме так каже: не бійся, мале стадо. Мале стадо учнів було не так багато. Ми знаємо 12 апостолів і ще 70 апостолів менших. Та й все. Це мале стадо. Але він каже: не бійся, мале стадо, Отець ваш дарував вам царство. І далі каже все те саме, що ми часто від нього чуємо. Роздай добро своє повністю, бо твій скарб уже на небесах. Бо там збирай скарби на небесах, де ніщо їм уже не загрожує. Це покликання надзвичайне для цих учнів. Надзвичайне покликання, і це покликання уже одразу до вічного життя. А коли кличуть до вічного життя, тоді немає вже значення ні твоє добро, ні твої брати і сестри, батьки і діти. Все це не має значення, тому що ти вже покликаний до найвищого, до найбільшого.
До речі, особливість наших богослужінь і полягає в тому, що на кожній літургії ми чуємо цей заклик до покликання, до покликання до найвищого, до неба, де тлі немає, де міль не точить, де злодіїв не буває, де твої скарби не зникнуть. Зберігай там свої скарби. Зрозуміло, що поки ми не відчуємо, що це покликання до вічного, ми інколи можемо думати, які суворі вимоги висуває. Хто більше за мене любить батька чи матір, чи дружину, той недостойний мене, він казав не один раз. Він казав, забудь все і покинь все, візьми хрест, іди за мною. Його вимоги такі, що часом він каже тому, хто просить дозволу поховати батька, залиш мертвим ховати своїх мерців, ти іди за мною. І от коли ми знаємо, що це покликання до вічного життя, тоді стає зрозумілим, чому іди за мною несумісне з тим, що ти прив'язаний до чогось земного, чи до добра, чи до друзів, чи до рідних. Це вже несумісно. Там інше. Там інше. І коли нас кличуть до цього іншого, ми можемо піднестися над цим земним життям. І відкриється з одного боку і краса Його, і любов наша до Нього, і здатність віддати все, в тому числі і життя своє, за життя світу.
У нас є такі молитви під час літургії, де говориться, що Христос прийшов віддати себе за життя світу. А ті, кого Він кличе до себе, так само можуть віддати своє життя в повноті трудів і подвигів за життя, не своє вже, а цілого світу. Дивна річ, коли до таких речей кличе нас Спаситель, там немає ані згадки, ані тіні смерті. Смерть не має того значення, як для мирських людей. От для нас з вами, поки ми дуже вкорінені в мирське життя, смерть дуже тяжке враження, страшний досвід і велика загроза, і смертна туга. Все є. Але коли тебе вже покликали до вічного життя, спочатку тут ще на землі торкаючись його, а потім не помічаючи смерті, переходячи до нього. Смерть залишається лише переходом. Але повертатись назад для того, щоб щось ховати чи когось ховати, для тих земних турбот, що залишилися за твоєю спиною, тут уже неможливо. Нам треба зрозуміти наших близьких, які відходять від життя тим чи іншим способом, чи від хвороб, чи від старості, чи в бою. Вони покликані уже до вічності. І смерть не має для них того значення, що для тих нас, що ще укорінені в земних турботах.
Їм не треба повертатись до цієї землі і до цих земних турбот. Вони живуть тим небом, тим царством, що дарував їм Отець. Радість у них вічна, бо там, безумовно, панує з Отцем, з Богом, який є любов. І коли ти перебуваєш в тій любові, там панує радість, світло і натхнення. Нам треба їх зрозуміти, щоби нарешті прийняти оці слова, які свого часу сказав апостол Павло. А ми їх читаємо на кожному відспівуванні. Я не хочу, щоб ви скорбили так, як інші, які не мають надії. Ми починаємо, коли йдеться про це покликання до вічності, починаємо розуміти, на що нам сподіватися. Наша надія, що вони в цій світлій радості, в Богові, який є любов, в Його любові, вони перетворюються самі на ту любов. І нічого, крім любові, вже їх не торкається. І в нас є надія. Колись і ми будемо покликані до вічного. І для нас смерть перестане бути, абсолютно перестане бути страшною. Вона буде тільки переходом. Сутність події буде в долученні до вічного, в перебуванні з Богом, який є любов і світло, і правда. І ми тоді зрозуміємо, чому можна відкинути всі турботи і всі зв'язки. Бо там, де любов, будуть всі